Привіт! Ви на каналі Sanlarix, і сьогодні ми розглянемо портативну зарядну станцію I Q BOX потужністю тисяча вісімсот ват та ємністю тисяча чотириста вісімдесят вісім ват годин. Ця модель – справжній лідер у нашій лінійці після популярної моделі на тисячу двісті ват. Вона стане незамінним помічником для всіх, хто хоче бути автономним і забезпечити електроенергію навіть при відключенні центральної мережі. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися про всі переваги I Q BOX тисяча вісімсот ват та можливості живлення різних пристроїв. Почнемо з огляду комплекту. У комплекті портативної станції I Q BOX тисяча вісімсот ват ви отримуєте все необхідне для зручного та надійного використання. Портативна зарядна станція – це головний елемент комплекту, який забезпечить вас електроенергію в будь-яких умовах. Прикурювач для автомобіля. Цей пристрій дозволить заряджати станцію від роз'єму прикурювача вашого автомобіля, що робить її використання ще більш універсальним і зручним, особливо під час подорожей. Вбудована ємність I Q BOX тисяча вісімсот ват складає тисячу чотириста вісімдесят вісім ват годин. Це означає, що ви можете заряджати декілька пристроїв одночасно та бути впевненими, що у вас завжди буде запас енергії. Два A C виходи на двісті двадцять вольт з номінальною потужністю тисяча вісімсот ват і піковою до чотирьох тисяч ват дозволяють підключати потужні електроприлади. Ви можете без проблем працювати з ноутбуком, дивитися телевізор або заряджати електроінструменти. Два U S B виходи дозволяють заряджати всі ваші мобільні пристрої від смартфонів до планшетів і камер. Максимальна потужність вісімнадцять ват забезпечує швидку зарядку для ваших пристроїв. Два виходи Type-C максимальною потужністю шістдесят ват дозволяють заряджати сучасні смартфони, ноутбуки та інші потужні пристрої. Цей універсальний порт забезпечить швидкість та ефективність заряджання пристроїв. L E D-світло з потужністю сім ват та трьома режимами роботи – низький, середній та високий, стане у нагоді у темний час доби або при аварійних ситуаціях. Чиста синусоїда забезпечить стабільну та безпечну роботу чутливих електронних приладів. Це особливо важливо для приладів, у яких висока стартова потужність, компактність та легкість. Незважаючи на потужність I Q BOX тисяча вісімсот ват, залишається доволі компактним, його вага лише п'ятнадцять кілограмів. Це робить його зручним для перенесення та використання в будь-якому місці. Вдома, на офісі чи навіть на рибалці. I Q BOX має стандартну гарантію на два роки, яку можна розширити до п'яти років. Батарея пристрою розрахована на три з половиною тисячі циклів роботи до вісімдесяти відсотків ємності, три тисячі циклів роботи до дев'яноста відсотків ємності і дві з половиною тисячі циклів до ста відсотків ємності. Це надає вам довготривалу та надійну роботу на багато років вперед. Система захисту B M S забезпечує безпечну роботу пристрою, захищаючи його від перевантаження, короткого замикання та надмірного розряду. Ви можете бути впевнені, що ваші прилади та сама станція завжди знаходяться у безпеці. Сенсорний дисплей показує час зарядки, потужність та попередження про перенагрівання, що забезпечує зручність використання та надійний контроль над станцією. Приклади використання I Q BOX тисяча вісімсот ват. Автономне електропостачання для дому. I Q BOX тисяча вісімсот ват може підтримувати роботу стандартного опалювального котла потужністю до двохсот ват та насоса потужністю до ста ват протягом приблизно шести годин. Підтримка роботи різних приладів. Ви можете використовувати I Q BOX тисяча вісімсот ват для живлення кондиціонера протягом двох з половиною годин. Портативна станція може підтримувати роботу декількох світлодіодних ламп потужністю десять ват кожна та вентилятора потужністю до п'ятдесяти ват протягом цілих п'ятдесяти годин, забезпечуючи комфорт та освітлення в домі. Автономна робота домашніх розважальних систем. I Q BOX тисяча вісімсот ват може підтримувати роботу телевізора потужністю до ста десяти ват протягом дванадцяти годин та ігрові консолі потужністю до двохсот ват протягом приблизно восьми годин, забезпечуючи телекомунікацію та розваги під час відключення електроенергії. Особливості, які відрізняють I Q BOX тисяча вісімсот ват від інших портативних станцій. Здатність генерувати чисту синусоїду. Це відрізняє його від багатьох інших портативних зарядних станцій. Чиста синусоїда забезпечує безперебійне та стабільне живлення для найбільш чутливих електронних пристроїв, такі як котел та тепловий насос. Висока продуктивність та довгий термін роботи з великою ємністю тисяча чотириста вісімдесят вісім ват-годин і можливістю використання до трьох з половиною тисяч циклів при вісімдесяти відсотках ємності батареї. Ця портативна зарядна станція забезпечить надійне живлення вашого обладнання протягом тривалого часу. Міцний корпус та інтуїтивно зрозумілий сенсорний дисплей. I Q BOX тисяча вісімсот ват має надійний корпус, який захищає від пошкоджень, та дисплей, що забезпечує зручність використання і контроль над усіма параметрами роботи станції. Підсумок I Q BOX тисяча вісімсот ват. Це потужна та надійна портативна зарядна станція, яка відповідає найвищим стандартам якості та продуктивності. Завдяки широкому спектру виходів і великій ємності батареї вона забезпечить ефективне живлення різних електронних пристроїв, навіть у умовах відсутності і стабільного електропостачання. Захист від різних видів перевантаження та надмірного розряду гарантує безпечне підключення пристроїв. Чому слід обрати компанію Sanlarix при виборі портативної зарядної станції? Sanlarix є офіційним дистриб'ютором I Q BOX, що забезпечує вам впевненість у якості та оригінальності продукту. Крім того, співпраця з нами дозволяє отримати розширену гарантію на п'ять років, а також якісний сервісний супровід та підтримку в разі будь-яких питань чи проблем. Дякую за увагу! Якщо у вас залишились питання, чи ви хочете поділитися своїм досвідом користування портативними зарядними станціями, залишайте коментарі під даним відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Бажаємо вам мирних та сонячних днів!